Онкологія – одна з найрозповсюдженіших причин смерті у світі. Про боротьбу з недугою розповідає Денис. Хлопець значний час намагається подолати рак.
2 місяці я ходив, не знавши, що у мене онкологія. Зробили КТ, УЗІ, зробив всі аналізи, що потрібно було. І тоді вже стало відомо, що це 95%, що це рак.
На сьогодні існують чіткі протоколи та схеми лікування онкології.
Лікування онкологічного захворювання завжди комплексне. На перше місце виходить хіміотерапевтичне лікування.
5 капельниць за день, тобто 5 днів по 5 капельниць, і так 3 рази. Це перший курс був хіміотерапії.
Історія про щоденний бій з хворобою заради життя. Поради лікарів та алгоритм підтримки від держави. Про все це дивіться у програмі Суспільного «Пацієнти. Доступно про медицину. Онкологія».